На календарі чотирнадцяте березня. І інформація для тих, в кого є розарії. Час вже їх відкрити. Бачите, ми з мамою вже цю процедуру провели. Багатенько роз, дуже гарно всі перезимували. Підмерз лише от сантиметр, якщо бачите зверху, а зазвичай, якщо не вкривали, то і до пів метра доходило, і, і взагалі бувало, що вся гілляка вимерзала. От, і що потрібно зробити? Сьогодні погода сонячна, гарна. Проходимо мідним купоросом. Звичайно, мідним купоросом, одна відсоткова сто грам купоросу на десять літрів води. Якщо води вам потрібно менше, то можна взяти там на три літри. Якщо небагато роз, це буде тридцять грам, ну і, і відповідно так далі розраховуйте на свій об'єм води. Також можна пройтись крижовник, смородину заразом, щоб двох зайців, як то кажуть, вбити. Е, що там? Груша, ну такі маленькі можна дерева, це додатково захистить від е, грибкових, яких у нас доволі багато на деревах. І взагалі це такий препарат універсальний, можна на будь-які рослини, бо більше концентрація не є великою. Так, ну підглянемо, що тут робить мама.
Не надо мені так.
Що ти тут, тут робиш, кажи?
Нічого, подсыпала он рассаду.
А що це?
Огурцы зашли, томаты.
О, бачите, в тепличці вже огурці винесли.
Так ну що ж це видно?
Ну, це ж тільки перша партія.
Та це не перша партія, це пробна партія.
Дома ще ж чи пробна. Ось тамарікси ті, що я пересаджував, ну, видно, порушив кореневу, бачите, засох, а цей стоїть живенький. Один. Ну я там ще другу партію посадив, ті вже точно мають, мають піти. Ось так, огірочки. А це, мабуть, а, це перці, мабуть. Не знаю, що там мама сіяла. Ну, взагалі їм тут тепло і затишно, бо в теплиці. Ну, давайте подивимось, скільки у нас тут. Так. О, так тут двадцять шість градусів. Так що справжнє літо. До речі, друзі, кому потрібна ожина, по двадцять п'ять гривень корінець, а це по п'ятдесят. Трипл краун. Ось така вона, бачите, зелена вся і карака блек. Ви не дивіться, що вершок засохший, він все одно вирізається. Тут головне в каракі корінь. Бачите, корінці є. Зараз так ще покажу. Так, вон корінці йдуть, дивіться. Так що вся вона жива, волога. Можна замовляти і висаджувати. Зробив знижку по двадцять п'ять гривень. Так що, кому цікаво, номер телефона мій знайдете в описі до цього відео. Так, мідний купорос наш розчинився. Бачите, який колір має бути? Ось такий світло-голубий. І виливаємо в балон.
Так, друзі, провів обробку, пообідали дуже гарно і вийшов далі продовжувати, як говориться. Кому цікаво, які в нас рози, яка тут улітку краса, переходьте за посиланням от сюди, десь сюди. Покажу вам відео, як усе квітне, як усе майорить кольорами. Дуже красиво, дуже радує око і душу. Дякую вам, друзі, за підписку, за перегляд, за коментарі. Пишіть, чим займаєтесь ви, чим взагалі, яка у вас погода, які плани на майбутнє. Всім гарних врожаїв, красивих троянд і гарного настрою. До нових зустрічей, па-па.